В Білій Церкві презентували так звану історичну довідку – науково-проектну документацію в частині виконання історико-архівних та бібліографічних досліджень костелу святого Іоанна Хрестителя. Як зазначили чиновники, це перший крок до початку реконструкції будівлі.
Нами було опрацьовано архіви: Державний архів Житомирської області, Державний архів Київської області, Центральний державний історичний архів міста Києва, НАН України, архів центральних вищих органів влади, архів Білоцерківського краєзнавчого музею і архіви наукової бібліотеки Заболотного і УкрНІ проект реставрації, а також різні публікації, дотичні до цього об'єкту. Целості з двойними везде 16 окнами.
Вартувала така робота місцевому бюджету кругленьку суму у майже 100 тисяч гривень. Розробляла довідку київська фірма. Варто сказати, що розробка історичної довідки в значній частині спиралася і на доробок місцевих істориків та архітекторів, які впродовж багатьох років працювали над історією костелу.
У 1964 році в зв'язку з необхідністю, це фіксація розпису у нас в
Сьогодні будівля знаходиться у аварійному стані, і це не лише занедбаний фасад та дірява покрівля. Тріщини спостерігаються навіть всередині костелу, тож автори науково-проектної документації зазначають, попереду кропітка і коштовна робота.
Сьогодні ця споруда потребує не лише реставраційної роботи в плані там оновлення фасаду чи ще щось, вона потребує проведення комплексної реставрації і обов'язково з модернізацією інженерних мереж, як внутрішніх, так і ззовні. Щоб коли проходили концерти, да, не вибивали всі пробки і не сиділи всі в тиші і співали без мікрофона.
Коли саме розпочнеться реконструкція будівлі, поки невідомо. Однак у минулорічному інтерв'ю нашому каналу директор будинку органної та камерної музики, який зараз працює у приміщенні костелу, зазначав, що із моральної точки зору він не має права наполягати на виділенні значних коштів, поки в країні йде війна.
І тоді реставраційних робіт. Це якраз є.
Як буде далі, покаже час. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал «Крокус».